Напередодні сесії Полтавської міської ради, яка відбудеться двадцять п'ятого грудня, представники фракцій на погоджувальній раді обговорювали склад постійних депутатських комісій, а саме хто увійде до комісій та їх керівний склад. Нагадаємо, нині їх кількість зменшилася. Раніше комісій було вісім, а зараз сім. Депутати говорять, це зробили для того, щоб представники кожної фракції могли очолити комісію. Втім, обговорення викликало певні суперечки.
Ми спочатку домовились про порядок, що найбільша фракція, наприклад, «Солідарності» отримує перше право на обрання голови, потім «Совість», «Рідне місто», потім «Свобода», «Батьківщина», тобто по відсоткам, які за них проголосували люди. Вони мають право першочергового обрання собі голови комісії. Ну, деякі фракції, які набрали менше, ну, не погоджуються, наприклад, з тою розкладкою речей, і у нас знову заходить клінч. Тобто не можемо визначити зараз, хто буде голова комісії.
Ігор Окіпнюк, голова фракції «Самопоміч» у Полтавській міській раді, вважає,- даний принцип розподілення голів, заступників та секретарів комісій невірним.
Не дуже такий, можливо, принцип правильний, за яким почали це розподіляти. Бо почали розподіляти так, перше вибирає собі комісію та політична сила, яка має найбільше представників в міській раді. І я, як маю найменшу кількість депутатів, да, моя фракція, то ми останнє вибираємо <laughs> з того, що залишили, скажімо так. Але це питання, в принципі, діалогу. Можливо, якось доказати більше, ми більш будемо продуктивні якісь комісії. Хтось, можливо, зрозуміє, що це не його, що це більш політичне рішення зайняти якусь ту чи іншу комісію. Ну, зараз намагаємося це зробити.
Проте депутати все ж дійшли попередньої згоди. Комісію з питань місцевого самоврядування регламенту очолять представники партії простих людей Сергія Капліна, містобудування, архітектури, транспорту з «Батьківщини». Комісію з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету головуватиме представник від «Совісті України». Комісію з питань освіти, культури, молоді очолять з Рідного міста, розвитку підприємницької діяльності, міста, інвестицій «Самопоміч», земельних відносин, охорони довкілля – перевага на боці представників блоку Петра Порошенка «Солідарність». А комісію ветеранів, учасників антитерористичної операції, соціального захисту населення запропонували голову від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але, наголосили учасники зустрічі, це попередній розклад. Продовжать роботу депутати двадцять третього грудня.
Навіть вчорашнє рішення, як вони не змінені.